Любі мої учні, ви завітали на урок інформатики. Ми сьогодні з вами розглянемо дуже цікаву тему навчання в інтернеті, електронні освітні ресурси, пошук сайтів для дітей та створення для них закладок у браузері, навчальна діяльність учня в інтернеті, рівні доступу до навчальних матеріалів. На цьому уроці ми з вами дізнаємося багато різноманітних цікавинок, які вам будуть потрібні протягом навчального року. Тож, будь ласка, сідайте всі рівненько, зручненько, слухайте дуже уважно, не відволікаючись, та виконуйте усі практичні та інтерактивні завдання. Пропоную налаштуватися на урок разом із чудовим нашим другом Всіміком. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. За ось такими малюночками повторіть, будь ласка, правила поведінки в кабінеті інформатики, а також вдома, де у нас стоїть техніка. Давайте з вами ще разочок всі разом пригадаємо, що роботу ми розпочинаємо лише з дозволу вчителя, якщо ми знаходимося вдома, та з дозволу дорослого. На столі тримаємо все в належному порядку. Дистанція між нашими оченятами та монітором 50-60 см або відстань витягнутої руки. Дроти ми не чіпаємо, але якщо побачили якусь несправність, то обов'язково кажемо своїм рідним, дорослим. Самостійно нічого не робимо. Не бігаємо там, де є комп'ютерна техніка, і через кожні півгодинки ми робимо невеличкі фізкульт-хвилинки або рухові хвилинки, для того, щоб залишатися здоровими та красивими. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо, що таке онлайн-навчання, ознайомимося з електронними освітніми ресурсами та створимо закладки для обраних веб-сторінок. Але спочатку нас чекає інтелектуальна розминка. Слухайте дуже уважно. На гілці сиділо 5 синиць і 7 горобців. Раптом 6 пташок полетіло. Чи полетів серед них хоча б один горобець? Відповідь, будь ласка, свою обґрунтуйте. Так, діти, звичайно, що полетів, тому що синичок всього 5, і якщо всі вони полетіли, то тоді серед пташок, які полетіли, був ще й один горобець. Давайте з вами згадаємо засоби навчання онлайн. Як ви розумієте, вислів видатного українського філософа Григорія Сковороди: «Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче».
Поясніть, будь ласка, як ви розумієте його слова. До речі, портрет видатного українського філософа Григорія Савича Сковороди ви можете побачити на екрані або на купюрі 500 гривень. Так само його там зображено. В інтернеті можна знайти багато потужних освітніх ресурсів, які допоможуть зробити процес навчання цікавішим. За їх допомогою кожна допитлива дитина може поглибити і перевірити свої знання. Попрацюйте, будь ласка, разом зі своїми рідними в парах або в групках. Пригадайте та обговоріть, якими засобами навчання онлайн ми вже з вами користувалися. Дійсно, це можуть бути електронні бібліотеки, аудіокниги та відеоуроки, які ми з вами дивимося за допомогою платформи YouTube. Електронні підручники, так само, електронні тести, електронні словники, віртуальні школи. Тож, всі ці електронні освітні ресурси ми з вами використовуємо протягом онлайн-навчання. Давайте розглянемо з вами електронні освітні ресурси. Взагалі, що це таке? Електронні освітні ресурси містять навчально-пізнавальні матеріали з різних тем в електронному вигляді: тексти, зображення, аудіоматеріали, відеоролики. Ці ресурси мають значну і зручну систему пошуку і часто є інтерактивними, тобто працюють у режимі діалогу з користувачем. Давайте з вами пригадаємо правила безпеки під час реєстрації. Перше, якщо ти працюєш без керівництва вчителя, краще користуватися вигаданим ім'ям або ніком. Друге, створюй такий нік, щоб він не ображав інших користувачів. Третє, надсилай особисті дані без дозволу батьків або рідних. Це, до речі, дуже небезпечно, тому цього робити не можна в жодному разі. Четверте, створюй пароль, використовуючи і літери, і цифри. До речі, коли ви будете думати свій пароль, його створювати, то краще використовувати не тільки маленькі літери, а ще й іноді великі. І наступне, запам'ятай свій пароль і нікому його не повідомляй. Давайте з вами з'ясуємо, чи правильно заповнено форму реєстрації на сайті. Ім'я – їжачок, прізвище – лісовичок, стать не позначена, країна – Україна, електронна пошта, ми бачимо її на екрані, так? Head, собачка, ukr.net і пароль 1234, ну і, звичайно, що фото. Чи правильно заповнено форму реєстрації?
По-перше, не позначена стать, так, хлопчик чи дівчинка, а по-друге, подивіться уважно на пароль. Чи надійний він? Звичайно, що ні. Давайте трошечки зануримося у довідничок Вікіпедію. Отримати відповіді на різноманітні запитання допомагають нам енциклопедії, над якими зазвичай працюють фахівці та вчені. Одна з популярних електронних енциклопедій – це Вікіпедія. UK wikipedia.org. Вона є відкритою. Кожен її користувач може створювати повідомлення або редагувати їх, тому матеріали Вікіпедії не завжди є достовірними. Як же створювати закладки для сайтів? Ви вже вмієте знаходити інформацію в інтернеті. А як повернутися до сайту або веб-сторінки, які тебе зацікавили? Звичайно, можна записати адресу, але адреси бувають такі довгі, що легко пропуститися помилок. Тож як бути в такій ситуації? Згадай, чи зручно користуватися, щоб легко знайти необхідну сторінку в книжці? Що для цього використовуємо? Дійсно, ось такі чудові закладки. Я пропоную вам створити закладку для сайтів. Для швидкого доступу до певних веб-сторінок теж можна використовувати закладки. Вони зберігають посилання на ці веб-сторінки. Клацнувши закладку, ти відразу опиняєшся на відповідній веб-сторінці. У вікні браузера містить панель закладок, до яких ти можеш додавати свої закладки. Наприклад, у браузері Google Chrome ти можеш додати закладку за допомогою кнопки в адресному рядку. Переглянувши свої закладки, можна за допомогою команд меню, що відкривається кнопкою налаштування браузера. Тоді ми з вами і подивимось, так, щоб створити зверху вгорі у віконечку є така зірочка в правому куточку, і це і означає, натиснувши на цю зірочку, ми створюємо саму вкладку. Для того, щоб ми могли з вами потім ще раз повернутися на потрібний нам сайт. Розгляньте зображення, які об'єкти вікна браузера вам вже знайомі. Знайдіть об'єкти для роботи із закладками.
Так, перше, що ми бачимо, це панель закладок. Це те, де зберігаються наші закладки, щоб ми могли їх дуже швидко знайти. Друге, це позначка додавання веб-сторінки до закладок. Ось ця наша зірочка. Наступне третє, що це за три крапочки? Так, діти, це налаштування самого браузера. В даному випадку це Google Chrome. Далі я пропоную вам трошечки відпочити перед початком вашої практичної роботи. Повторюйте рухи. Тож, діти, ось таку гарну фізкультхвилинку ми з вами виконали усі разом. Ну а далі ми переходимо до роботи з інструкційною карткою. Ця картка знаходиться у вашому підручничку на сторіночці 33. Підручничок є в електронному вигляді, або зараз на екрані ви переглянете вашу практичну роботу. Тож, завдання – знайти сайти для дітей, створити для них закладки. Порядок виконання. Перше. Запусти браузер за вказівкою вчителя або ваших рідних. Зазвичай це Google Chrome, яким ми користуємося. Друге. Завантаж пошукову систему Google або іншу та здійсни пошук сайтів для дітей. Третє. Вибери серед отриманих посилань 2, перейди за ними. Четверте. Ознайомся із сайтами, створи для кожного закладку. Натисни кнопку У вигляді чого? Правильно, у вигляді зірочки. Вибери «Додати закладку», відредагуй за потреби поле «Назва». Ви бачите тут у віконечку назву можна змінити. Наприклад, «Весела бека», «Читанка», «Все найкраще». І натисніть кнопку «Готово». Якщо ви забудете натиснути кнопку «Готово», то у вас нічого не буде зберігатися. Тому кожного разу, будь ласка, перевіряйте. П'ятий пунктик вашої практичної роботи – закрий вкладки, відкрий сайти, скориставшись закладками, тобто їх слід ще й перевірити. Шосте – заверши роботу з браузером. І сьоме – зроби висновок, як уміння створювати закладки для сайтів допоможе вам у навчанні. Тож, мета та завдання вашої практичної роботи – знайти сайти для дітей та створити для них закладки. Натискаємо відео на паузу та працюємо над цим завданням. Діти, я вірю в кожного з вас і впевнена, що ви впораєтеся з цим завданням тільки на відмінно. Працюємо. Після вашої практичної роботи з інструкційною карткою я пропоную вам виконати гімнастику для оченяток, щоб вони трошечки відпочили. Переходимо з вами до інтерактивного завдання. Будь ласка, скористайтеся QR-кодиком, натисніть відео на паузу і перейдіть за ним. Візьміть свій смартфон, відскануйте QR-кодик, і ви перейдете до ось таких завдань. На екрані зараз все вам продублюю.
Тут у вас є онлайн-завдання до нашої теми уроку навчання в інтернеті. Перше завданнячко слід позначити правильне продовження твердження речення нік це. Обираєте, у кружечку ставите правильний варіант відповіді і проходите далі. Так, наступне, друге. Обери надійний пароль для роботи в мережі. Так само обираєте, будьте дуже уважними, не забудьте поставити крапочку біля правильного варіанту. Третє, познач усі істинні висловлювання. Зверніть увагу, усі істинні, тобто всі правильні варіанти вам слід позначити. І в четвертому слід розглянути віконечко браузера, можна натиснути, щоб воно було ближче, і встановити відповідності між об'єктами та його вікнами і назвами. Внизу ви ось тут розставляєте саме відповідності у поданому полі. Далі не забувайте натискати «Прийняти відповіді», перевіряєте ваші знання, як саме ви засвоїли урок. Тож, переходьте за QR-кодиком або посилання буде на платформі на інтерактивне завдання та виконуйте його. Ну а після інтерактивного завдання давайте підбивати підсумки нашого уроку. Дайте відповіді на питання, для чого призначені електронні освітні ресурси? Якими засобами навчання онлайн ти користуєшся? Для чого застосовують панель закладок? Я впевнена, що кожен із вас знайшов відповіді на всі ці запитання. І до вас є ще одне невеличке цікаве дослідницьке завдання додому. З'ясуй, який браузер установлений на вашому комп'ютері і чи міститься у вікні браузера панель закладок. Разом із батьками або рідними відвідайте сайт міжнародного конкурсу з інформатики «Бобер», ознайомтеся з правилами конкурсу і створіть закладку для цього сайту. Можливо, трошечки пізніше ми з вами візьмемо участь у такому міжнародному конкурсу з інформатики. І на завершення вправа інтерв'ю, що нового ви сьогодні дізналися протягом цього уроку? А чому ви навчилися на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що...
Так, до нових зустрічей. Ми з вами чудово провели час разом із Всівіком, дізналися багато різноманітних цікавинок. Він нам говорить, щоб ми обов'язково приходили ще. А для того, щоб закріпити отримані знання на нашому уроці, на платформі буде посилання на ось такі завдання до нашої теми уроку «Навчання в інтернеті». Тут ви розглядаєте схемки, тут можна все брати і виконувати завдання. Ви дуже уважно читаєте, тренуєтеся, розбираєте всі завдання і закріплюєте отримані знання. Тож успіхів вам у виконанні цих інтерактивних вправ!